Хоча ви 10 разів постраждали в результаті цього конфлікту.
Михаил Яковлевич, можно вопрос как депутату и просьба, и очень большая просьба. У нас в городе разгорелся огромный скандал Днепрообленерго, когда контролеры срывали пломбы, избивали людей. Я писала ряд статей, вот представитель этих людей.
Да.
Пожалуйста, передайте их заявление лично министра теплоэнергетики.
Если можно, здесь есть статьи.
Давайте я не просто лично передам, я до вашої заяви напишу депутатське звернення.
Вот статья в газете.
І давайте разом з вами подумаємо, кому ще написати це депутатське звернення, щоб вони не написали відписку просто на хату.
Да, отписки мы уже получаем.
Тепер, да.
Мы собрали, у нас инициативная группа, да.
Є тут контактний телефон? Контактний телефон є?
Ваши контактные телефоны.
Ну, мой телефон там контактный, да.
Хорошо, мої помічники вам зателефонують і
Да.
Михайло Яковлевич, 4 листа в обленерго, жодної відповіді, так що відписок від них не дочекаєшся.
разом з вами вирішимо, куди направити. Ну, я ж про це боюся, то можливо на більш високі рівні направити і хоча б на депутатське звернення вони там протягом 10 днів мали б.
Ну, високий рівень направляємо на президента, на Литвина, на того ж Азарова, це все повертається.
Ні, вже пішов робочий момент. Сидять інші журналісти, які хочуть задати питання. Я залишуся і поговорю.
Червоний гірник, будь ласка.
Скажіть, будь ласка.